Далі у програмі лихоманка покемонів вже дібралася до ютюберів.
Все честно. шестьдесят восемь. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Дізнайся, у що грають топові блогери у ексклюзивному репортажі з фестивалю «Відеожара». V-Game, Комікон, масштабні кіберспортивні змагання, ті сі Шоу. Господи, як же цього року у Києві спекотно, але це ще не кінець. Справжня спека, точніше жара, іще попереду.
Ми на відеожарі, першому та найбільшому ютуб-фестивалі в Україні. Сьогодні тут стільки всього неймовірно крутого, що ми навіть не знаємо, з чого почати. Але зараз щось придумаємо. Ходімо всередину.
Привет, игронавты!
Виступи відомих блогерів, куточок для геймерів, б'юті-зона. Треба не загубитися серед величезного натовпу відвідувачів і зацінити усе по черзі. Спочатку до організаторів.
В этом году мы прям уже почувствовали такой прилив молодых авторов, блогеров, и вообще настолько все бурно стало развиваться, что мы поняли, уже пора. Киев, Украина уже готовы к тому, чтобы нечто подобное проходило здесь.
Видно, що готові. Стільки зірок YouTube позапрошували, аж волосся дибки стає.
По-моєму, я десь тут бачив Стаса Давидова із This is Хорошо. По-моєму, це він. Стасе. Стасе, привіт.
Це не справжній Давидов. Це що, Надувайлівка? А ось Руслан Усачев на сцені спілкується з підписниками у футболці з покемонами. Перевіримо ще й його. Якщо справжній, має грати у Покемон Go.
Играю, конечно. Кто не играет?
Подивимося, скільки ж блогер бульбазаврів наловив.
Все честно. шестьдесят восемь. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Схоже, зірки таки справжні. Тепер можна спокійно спілкуватися із чуваками з Кедр крапка ком, одним із найбільших українських каналів про гаджети.
Я тамагочи очень увлекался. Мне их не разрешали родители. Это меня очень сильно травмировало. После этого я увлекаюсь гаджетами.
Ігронавти теж захоплювалися тамагочі, тетрісами та іншими фішками. Схоже, нам час самим запускати рубрику про гаджети. Кілька порад від гуру жанру.
Если речь идет про гаджеты, если вы точно разбираетесь в чем-то, то и вам есть что рассказать, то надо делать.
Слушна думка, адже ми в гаджетах шаримо, як ніхто інший. Сігвеїв не падаємо, та й віртуальні шоломи міряли. До речі, ми в геймзоні. Від кількості приставок на один квадратний метр аж еф пі ес у голові просідає. Тут триває чемпіонат з ка ес та Дота два. Зірки YouTube пізнали Наташу? Поділилися на дві команди і збирають на швидкість П К. А стендап-комік Данило Поперечний передбачає ігрове майбутнє.
Если когда-нибудь Half-Life уже третья выйдет, она будет на ви ар и с мультиплеером. Они же сделали Vive. Может быть, они пытаются к этому подтолкнуть. С вами был Даня Поперечный специально для Игронавтов.
Поки ми розважаємося у геймзоні, нам повідомляють, що таки виявили справжнього Стаса Давидова.
Виявляється, він весь цей час приховувався.
Я дожую зерна и приступлю к вашим костям.
Мне понравилось в тишине находиться.
І що ж він там робив, поки ми його шукали?
Я начал заново проходить третьего Ведьмака. С того времени, как я его прошел, вышел э, «Кровь и вино».
Що ж, Стас непогано відтягнувся. А от чи сподобалося на відеожарі відвідувачам?
Очень клево, очень клево.
Шикарно, очень нравится, очень масштабная и хорошая организация.
Интересные а, технологические штуки, можно все очень новое посмотреть, узнать. В целом очень яркое событие.
YouTube Fest відеожара добігає кінця. Ми показали тобі все, що могли, і самі зацінили найкрутіші ніштяки. А тепер нам час додому.
Таємниці – це те, із чим ми маємо справу щодня. Для нас розгадати кілька секретів усе одно, що покарати бабцю у Street Fighter. А все тому, що ми не знаємо страху, не пасуємо перед невідомим, а навпаки сміливо зазираємо йому у очі. Адже ми справжні ігронавти. Хочеш стати таким, як ми? Приходь наступної суботи о вісімнадцятій на Q T V.